Займаю укриття! Усіх під нуль порішали. На, хана тобі, сталкер! Гаси виродка!
Заникаюсь тут!
Гаси лімонками! Летіть, морди вниз! Тримайте, звалюю! Бандеролька пішла!
Ту крису! От бандеролька пішла!
Інфа надійна. Ідіть на точку. Завтра чекаю на заводі з результатами.
Ля, пустіть, не бийте!
Нема нікого. Давай. Прикрий! Вірю!
Не
Кис-кис-кис, блохастий!
Кис-кис-кис, блохастий!
Мля, прикривай! Валюю! Гаси лімон!
Мовчать. Кругом, stalker.
Прибрати зброю.
Терикону тепер важко доведеться. Пахане? Що тут ніхто
Куди й до кого?
Паяльника шукаю. Він тут?
Я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім.
Глухий чи що? Далі не можна. Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут. Ім'я. Скіф. Гаразд. Проходь.
Яке чомусь не у НДІЧАЗі, а десь у зоні. І не зрозуміло в кого.
Ви мене в чомусь підозрюєте, полковнику? Але як, по-вашому?
А ви ще хто? Де паяльник? Технік де?
Питання любиш ставити, а? Паяльник сказав, що ти питав про сканери.
Справа в тому, що
Стривай, Далін. Сідай, поговоримо. Діма.
Угу.
Полковнику, дозвольте. Ви Скіф, вірно? Я хотів, щоб ви... Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв. Найцінніший винахід інституту. Ви зробили це біля старого мосту, вірно? Артефакт. У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Сканер. Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру. Сталкерський КПК. Тут хтось є!
Обшукати.
Гаразд. Я був там. Але на мене напали, так само, як на ваших людей. Викрали сканер. Тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Діма, ти як? Ми всі в одному човні. Допоможи знайти виблядків, Скіф. Може, щось іще знаєш?
Наразі нічим допомогти не зможу.
Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, я голова НДІЧАЗ. Сканер – надважливе досягнення інституту, але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині.
Марнуєш час, Далін.
Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості.
Історія во, пане голову НДІЧАЗу.
І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.
Давай поговоримо.
Терикону тепер важко доведеться.
Без зайвих очей.
Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе.
Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів. Бла-бла, навести порядок, бла-бла, зона, ключ до блага людства. Плювати він хотів і на людство, і на зону. Хоча варта вже потихеньку стає її частиною. Тільки от їм не кажи, не відкачаємо потім бідолах. Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш.
Шраме, тут якийсь вільний. Пропускай. Він до мене.
Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятора і я, Шрам. Розслабся, цього разу підійматимеш хіба що чарку.
А, що це було на фабриці?
Як там? Бери що під рукою. А опинитися під рукою в зоні може різне. Сканер?
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту X зі старих лап.
Проект X?
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інституту, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідай-но.
Не любите варту?
Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Одне з таких чудес зруйнувало мій дім.
О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною?
Так, тому я тут. Хтось за це має заплатити.
Так і тхне помстою інституту. Чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок.
Доки час працює, ніщо добром не закінчиться. Ні для кого.
Так а чого хочете досягти ви?
Зомбовані!
Спокійно.
Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
Та своїх вистачає. Щасти. Сподіваюсь, у вас все вийде.
Не поспішай. Що тобі треба?
Це моє лайно, тож розгрібати мені.
Справедливо. Щасти, сталкере. Побачимось.
Гей, сталкере, стривай! Не тікаю так одразу. Мені потрібна допомога з одним ділом. Як і тобі, правда? Пропоную чесний обмін.
Ти про що взагалі?
Я про той дивний КПК у тебе в рюкзаку.
Якого?
Тихо, тихо, не хвилюйся. Я не навчений фокусом шрама. Я колись, скажімо так, ховався серед людей Варана. Щоправда, після візиту якогось скіфа ніхто з них на зв'язок не виходить. Ну так от, ця штука монолітівська, і відповіді тобі треба шукати на дикому острові. Туди сталкерів не пускають. Але якщо допоможеш мені, зможеш ти.
Ти кажеш, що КПК монолітівський. Що це значить?
Це значить, що колись його використовували ті, хто захищав центр зони та вбивали сталкерів. Але моноліта більше немає. Залишився лише полудень і окремі відлюдники, які ніяк не знайдуть своє місце в зоні.
Дикий острів?
Невже ніколи не чув, що це база угрупування полудень? Так, так. Того самого полудня, який з колишніх монолітівців складається. Здебільшого страшилки про дикий острів просто вигадки, але вільних справді не пускають.
Як ти пропонуєш туди потрапити?
Я сам з Дикого. Наша група мала доставити важливий вантаж, але я вирішив, що назад не повернуся. А решта так і не з'явилася на базі. Достав вантаж. Дуже прошу. Тебе пропустять. Там професор Лодочка чекає його вже давно. Давно чекає.
Тож ти тепер з іскрою.
Поки. Подумав, як уже життя в іншому місці у мене все одно не буде, хочу по-справжньому зону пізнати. І поряд зі шрамом це саме воно. Але я не загадую.
А чому не повернешся?
Соромно мені, сталкере. По-перше, тому що сам зголосився посилку доставити. А по-друге, бо не одразу сказав, що не повернуся. Розумієш, зустрів Шрама. Він мені показав, як дріб'язково виглядають наші проблеми у цьому місці, сповненому чудес. Бродязі я за все вдячний. Але з полуднем нам тепер не по дорозі.
Де шукати вантаж, з яким мене пропустять?
Ось точка, де полуденці з моєї групи виходили на зв'язок востаннє. Знайди вантаж і принеси його на Дикий острів. Там знайди бродягу. Це лідер полудня і єдиний, хто погодиться тобі допомогти. А якщо питати буде, ти за мене вибачся і скажи, що німий не повернеться. Зовсім. Нехай зона буде до тебе доброю, сталкер.